Ну а тепер до новин спорту. У минулому сезоні жіноча команда з гандболу приголомшила своїм дебютом. Дівчата вперше представили Кам'янське у вищій лізі та вибороли срібло. Напередодні нового сезону спортсменки разом із тренером завітали до міської ради, аби розповісти, як триває підготовка до чемпіонату та отримати напутнє слово від керівництва міста.
Кам'янська дівоча команда з гандболу унікальна, адже тренер Олег Усенко зібрав дівчат ще з початкової школи. Спортсменки займаються в одній команді одинадцять років і до спортивного олімпу впевнено крокують усі разом.
Хочу привітати ще раз наших спортсменів за те, що ви в минулому сезоні вибрали срібну медаль на чемпіонаті України з гандболу. Це дуже така вагома подія. Я розумію, наскільки там це від вас потребувало сил, енергії, труда. Подякувати вашим тренеру, вашим батькам, які вас підтримують. Готуйтесь до наступного етапу чемпіонату України з гандболу. Ми зі свого боку допоможемо організації.
Чемпіонат стартує у середині жовтня. Активно готуватися до нього спортсменки почали з початку літа.
Підготовка всебічна, тут включається і тренажерний зал, і басейн, і підготовка і бігова, і психологічна. Міська влада взяла на себе фінансування нашого проєкту «Чемпіонат України Вища ліга». Це вони другий рік так ведуть, переживають, телефонують, як ми виступаємо. І ми стараємося не підводити.
Ми відчуваємо підтримку від, можна сказати, що від всього міста. За нас вболівають. Ми вже готуємося з початку літа, ми вже почали планувати, що ми будемо робити, щоб перемогти у наступному сезоні.
Ми тримаємо свій спортивний фронт, і наші спортсмени завдяки підтримки міського голови Андрія Білоуса, завдяки підтримки громадської організації «Бджола» вирушають на всі змагання різного рівня, а це і Україна, і міжнародні змагання, і виборюють нагороди.